Добрий вечір, дорогі друзі, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні я хочу е, зняти вам таке коротеньке відео, яке назріло на сьогоднішній час. В зв'язку з тим, що колись ми недавно садили наші саджанці, а сьогодні наші саджанці хочемо показати, підросли і готові до відправки нашим замовникам. Насамперед, це відео для них, тому що люди турбуються, не турбуйтеся, все буде гаразд. Саджанці мусять вирости, підтягнутися до певної кондиції, хоча б мало, щоб мало от в такому, в такому стані. Тому що, як ви знаєте, температура повітря цього року, весна нам дає свої, вносить свої корективи, тому і за саджанцями є трошки затримка. Що можна сказати це по наших саджанцях? Як ви бачите, саджанці в таких будуть більшість у таких контейнерах. Є деякі і вже не хватило було контейнерів, то є і такі контейнери буде в пакеті, і, звичайно, будуть в і в таких контейнерах. Одини, одиниці. Все буде в залежності, де вибиратися краще відправлятися. О, тому що хочеться ваш задовольнити ваші всі вимоги. Що можна сказати по цих на сьогоднішній день по вегетуючих саджанцях? Я бачу багато роликів в соціальних мережах. Нікого не хочу там повчати чи не вчати. Але справа в тому, що всі полетіли, як завжди, кудись висаджувати. Шановні глядачі, мої підписники, треба і зрозуміти, що ночі в нас на сьогоднішній день холодніше. Температура плюс п'ять, плюс два, як і приморозки. Немає куди спішити, тому що, ви, як ви всі знаєте, що виноград біологічна, його активність починається при плюс десять. І виноград починає стресувати. Одна ніч стресу, ви тормозите його далі. Якщо ви посадите його зараз, заляєте і не буде температури, коріння буде себе погано почувати, саджанець буде киснути, він не буде рости. Так що, будь ласка, не спішіть, ви все встигнете. Як тільки піде хороша температура плюсова, все стане на свої місця. Так що хочете до вас, дивіться, саджанці будуть відправлені, як я вам казав, у так, в такому стані. Будуть всі пробірковані, як продубльовані будуть і на На контейнері так і буде продубльована така етикетка, яка буде закріплена для того, щоб ви часом не загубили і знали, який, який це ваш сорт чи, чи інший. Що ми гляньте? Не спішу, хочу зараз хвилинку вам покажу. От на прикладі. Коренева система повинна бути хоча б у такому стані, бо тут прозоро видно, добре, гарно вам. Щоб ви його спокійно висадили і він пішов вам в ріст. Великої вегетативної маси я не вигоняю, не виганяю для того, тому що щоб був баланс. Баланс спочатку посадженець повинен привитися, приймитися коріння, а потім піти в вегетативну масу. Тому що якщо буде велика вегетативна маса, у вас саджанець буде велике, хоч мати йому потрібно буде багато поживних речовин, і він просто буде на себе тягнути, витрачати все, а не буде вкорінюватися. Так що не робіть помилок і не, не спішіть. Якщо навіть комусь прийде із відщипнутої верхушки, як ви бачите, отут була також підщипнута верхушка, і вже пішов пасинок, з пасинка він піде далі. Ще подивимося, що ми там садили. Ми колись починали от з плам'ї, з деньки. Покажемо, який на сьогоднішній стан. Подивимося разом з вами. Тут поставлю відеречко, що там у нас робиться по коріннях, я сам не знаю, чесно сказати. От ви бачите, тут є от коріння, коріння мульчувати. На одних кожен свій сорт має властивість по-різному вкорінюватися. Тому от те, що буде більше, для того одному треба більше терміну для вкорінення, іншому менше. Давайте ще подивимося так само на басанті, як себе поводить. От, бачите, отут набагато краще, краще вкоріняється, значить він ось таким кореневим комом в землі ви його посадите собі спокійно і буде все у вас гаразд. Не спішимо. Все буде добре. Ми, рослина при температурах, при вищих температурах, вона виростає у нас за буквально п'ятнадцять сантиметрів, десять-п'ятнадцять сантиметрів за день. Те, що ви всі встигнете нагнати вегетуючу масу і виростити свій саджанець. Те, що я ще раз кажу, бо для вас такі заготовлені будуть такі бірки. Бірки буде пробірковано, ще раз повертаюся, як ви бачите. І все до вас гарно доїде це. Для того, щоб до вас гарно все їхало, кожен, кожен саджанець буде упакований в тубус, в залежності від упаковки. Ну, я думаю, десь може бути кругла, як буде квадратна, прямокутна, то буде прямокутна упаковка. О, поміщено окремо в такий тубус, а і потім ще буде окремо і в контейнері. Ці будуть тубуси поміщені в упаковку в іншу, і так вони поїдуть до вас. Не переживайте, все доїде добре і все буде чудово. Ще тут ще деякі це.
По тому по упаковці вам сказав, по термінах сказав. Ще деякі відповіді були, хтось сказав там: о, ти там пізно ставиш, ти там швидко ставиш. Кожен ставить так, як рахує за потрібне. Хто має якийсь трошки досвід з, з саджанцями, з такими. Тут є свої нюанси, свої моменти. От температура впала, і змушені були його і піднімати температуру для того, щоб наші саджанці не стресували. От один день стресу і тиждень штопору. Так що не спішіть, все буде добре. Все, всі отримаєте всі свої замовлення і все буде чудово. Так що не буду затягувати далі відео, як завжди. Все це ми робимо тільки тому, що наші хлопці і дівчата боронять нашу Україну. А ми вирощуємо такий нелегкий рік, вирощуємо виноград. Я думаю, їм важче набагато, а ми витримаємо, виноград виросте. Так що Україні бути, слава Україні, до зустрічі, далі буде.